Лазери, лазери, лазери. Це новомодне слово заполонило наш повсякденний побут. Лазерна епіляція, лазерна корекція зору, лазерні операції, будь-що, кругом лазер, навіть в військовій справі лазерні приціли, ще щось, лазер застосовується в промисловості будь-де. Але от в урології, де застосовується лазер, про це ми зараз і поговоримо. Отже, урологія і лазер. Напевно, що урологія там, після офтальмології чи якоїсь косметології на наступному місці по частоті застосування лазера. Але маємо розуміти, що є різні види лазерів. Відрізняються вони не тільки виробником лазерних установок, але і характеристиками того лазера. Власне, довжина променя, потужність, інтенсивність. Бо маємо розуміти, що лазер – це енергія. Це є промінь, який здатний розрізати, руйнувати, палити і все таке інше. Отже, в урології найпоширеніше застосування лазера – це руйнування каменів у сечових шляхах, оскільки та енергія, яка несе з собою лазерне волокно, лазерне те світло, пучок, він здатний руйнувати конкременти, але і так само і тканини. Лазер може застосовуватися для розсічення тканин, власне, для їх руйнування. Найчастіше в урології лазер також застосовується в хірургічному лікуванні, наприклад, аденоми простати, коли трансуретральні резекції, коли висічення аденоми можна використовувати за допомогою електрики, але чим далі, тим більш поширений метод лазерної абляції, лазерного руйнування тої простати, яка, власне, і є досить поширеною патологією у дорослих чоловіків. В дитячій урології лазери теж мають досить широке застосування. Ми користуємося теж в нашій урології дитячої лікарні Святого Миколая лазером гольмієво-ягеловим 1270 нанометрів для руйнування камінців і для розсічення, власне, якихось звужень, стриктур, клапанів задньої уретри. Також застосовуємо лазер і в лікуванні так званої метаплазії уротелію, тобто зміни на слизовій сечового міхура, які найчастіше зустрічаються у дівчаток підліткового віку. Тобто застосування лазеру в урології досить таки широке. Під час операцій різні види лазера, найпоширеніший гольмієво-ягеловий, параметри встановлює потужності і так далі, встановлює сам той уролог, який буде оперувати. Але, власне, найчастіше, повторюся, це руйнування каменів, контактна літотрипсія різним методом. Коли ми його бачимо, той камінь, направляємо пучок лазера світловий, І руйнуємо той камінь на дрібнесенькі фрагменти, пил або на більші шматочки, які ми можемо видаляти. Тобто сечокам'яна хвороба і аденома простати, і розсічення рубців, і припікання якихось там утворень і так далі. Все залежить від характеристик лазера, від наявності його в клініці. У нас такий лазер є, тому, якщо виникає потреба, будь ласка, запрошуємо, приходьте, звертайтеся. Отже, зрозуміли, застосування лазера досить широке і особливо в урології. Тож, до нових зустрічей, бережіть себе, всього доброго.